Крапка чи завершення. Спочатку я подивлюся сигніфікацію саме вашого поточного стану, не вашого партнера чи вас, а що відбувається між вами, щоб ви розуміли, що цей розклад саме про вас. Подумайте, будь ласка, про ваш поточний стан зараз, щоб я розуміла, що відбувається, а ви розуміли, що це про ваші відносини. І так, поточний стан ваших відносин. Відлюдник, правосуддя, цікаво, шестірка пентаклів і королева кубків. Ну, що я можу сказати по поточному стану? У відносинах зараз є потреба в переосмисленні, балансі та чесності. Можливо, один із вас або обидва перебувають у стані відокремленості, тобто ви зараз не удвох. Якщо ви живете під одним дахом, то це говорить, що, знаєте, є люди, як сусіди живуть, кожен сам за себе. Але цей стан не через бажання порвати. Тут вже відповідь на питання, чи пауза, чи крапка, чи стосовно завершення, так? А скоріше через потребу саморозумі, саморефлексії і прийняття рішень. Важливо знайти баланс, рівновагу, щоб було відчуття, що один більше з вас хтось давав, а інший хтось більше брав. Тут іде більше глибокі такі емоційні бажання, тобто повинна бути підтримка один одного. І це буде справедливість, це буде баланс. Коли іде оце, знаєте, перевантаження, коли іде хтось більше робить кроків, ніж інший, а інший тільки бере, тоді Всесвіт, тому що Всесвіт – це наш, він за баланс, повинна бути 50 на 50. І тоді відбувається те, що між вами відбулося. Між вами може навіть не бути спілкування зараз.
Тому що королева кубків, так, це може говорити про саму людину, а також це може говорити про глибокі емоції та емпатію. І я так думаю, що королева кубків нам тут показують ще як жінку, яка була турботлива, чуйна, емпатична, відкрита. І от вона бажала постійно опікуватись. Розумієте? Або чоловік був таким. Тут може бути не тільки про саму жінку, ми дивимося поточний стан. Тут може бути, що чоловік більше проявляв, а жінка більше брала. І тому у вас зараз немає якихось стабільних відносин, тому що Всесвіт сказав, вам потрібно зараз подумати над вашими помилками. Розумієте? Тут потрібно знайти вам баланс і взаєморівновагу. Коли буде взаєморівновага, тоді і буде все гаразд. Знаєте, чому біжить партнер? Коли, ну, наприклад, я зараз буду говорити як від себе, так, от якщо жінка і біжить від неї чоловік. Знаєте чому? А буває, жінки роблять такі неправильні дії стосовно свого партнера. Вони дуже багато вкладаються, віддають свої енергії, віддають, віддають. Він перенасищується, розуміє, що теж потрібно давати, і тікає не від того, а це, знаєте, це підсвідомість товкає людину. Не від того, що йому негарно, а від того, що йому потрібно буде віддавати, а він не знає як. Або у нього немає стільки ресурсів, наприклад. Він з вами до кінця життя не розрахується. І йому ліпше збігти. І так може стосуватися навіть жінок. Це відштовхує навіть, коли перезбиток. Розумієте? Ну, давайте спитаю, пауза чи завершення між вами, якщо ви дізналися вашу сигніфікацію. Паж кубків. Сімірка. А, я вибачаю, це повішений.
І двійка пентаклів. Ну і ще давайте одну карту. І король пентаклів, який мічиться, знаєте, це і по помірності на дні колоди, це довгий час не може вирішити питання, що це ж потрібно взяти на себе відповідальність, розумієте? Ну, тут пауза, тут немає завершення, я не бачу. Він просто показується, що він хоче і там, і там бути. Ну, тобто, це гойдалки, це хочеться і там втримати щось там. Не будемо говорити про третіх ліц, тому що тут не вказано за треті лиця, і ми не будемо їх сюди притягувати. Це може бути там хобі, друзі, там родина, неважливо, робота, яка займає багато часу, будь-що. І людина намагається балансувати, знаєте, і там втримати, і тут. І тому він не може вирішити, тому що почуття ж є. Так, це не глибинні почуття по пажу. Не глибинні. Але королева кубків це може підсказати, що королева кубків – це глибинні більше почуття. Вона кохана жінка. Ну, по повішеному це пауза, це потрібно переосмислити, все потрібно зважити. Ні, тут немає завершення. Пишіть, будь ласка, ваші думки стосовно цього розкладу, дуже цікаво побачити та послухати вас. До зустрічі!